Друзі, а перед початком відео я хотів би порекомендувати вам компанію, яка називається Воронет. Вони виробляють спеціальну апаратуру, яка відганяє всіляких птиць, які наносять шкоду вашим полям, вашим садам і всередині ферм та ваших господарств. Вони все гарно все відпугують. Під низу під відео є ссылочка та опис про цю компанію. Подивіться невеличкий ролик, можливо, комусь це пригодиться. Будь ласка.
Находимся на ферме и видим, как скворцы оккупировали кормушки для коров. Мы включим наш отпугиватель птиц Коршун и посмотрим на реакцию этих вредителей. Видим, 15 минут работы нашего прибора. Мы пару раз поперемещались из одного края ангара в другой, и все скворцы, которые сидели здесь, а здесь были тысячи, они просто вылетели. И мы сейчас видим полностью очищенный ангар. Кроме коров здесь нет ни одной птицы.
Регулярно втрачаєте врожай через птахів, вдаєтеся до сумнівних способів боротьби. Є ефективні звукові відлякувачі птахів Коршун та Сапсан. Територія, що ефективно охороняється до 15 гектарів, позбавляє від більшості видів птахів. Купуйте прямо зараз на Воронам.нет.
Так, доходимо до сорта Долинський. Як на мене, хоч він і теж, вроді би, якщо не ошибаюсь, не помиляюсь, сочинська селекція, горішок продовгуватої форми. Але хоч він і продовгуватої форми, теж десь як Караманівський, його молочна спілість вже десь в 20-х числах серпня. Закладає прекрасно, хоч він і продовгуватий, прекрасно закладає і по смаку, це його преимущество. Він, як на мене, по смаку один із найсмачніших горіхів, дуже солодкий. Закладає, бачите, як горішок прекрасно. Майже на кожній веточці. По кругу пройди, і він везде. Рядом ось ще один По смаку він взагалі бомбічний, дуже смачний. Як основний ні, як для приусадебного участочка, якщо ви хочете не для красоти, а для того, щоб посмакувати один з найсмачніших горішків, то Долинський підійде для цього. Що закладає хорошо, моніліоз мінімальний, смак максимальний. Це поки те, що я можу вам сказати про цей сорт. Так, що тут у нас рядом? Як завжди, поляки, польський сорт. Дуже багато не закладає, але це галле, це класичний галле. Те, що в мене ще є, той гігант галле не підтверджений, але не хуже, ніж цей. Це класичний галле, у мене тут їх тільки три куща. Але, в принципі, що гігант галле, те, що я брав, що цей, ну, майже ідентичний, що цей сильно рослий сорт, що той гігант галле, який мені продали, в принципі, однакові. Так, рядом у нас сорт Трапезундський. Як на мене, його закладають, це я знаю точно, у промислові сади, навіть під хорватську технологію. І, значить, все його круто, єдине, не мерзне. Єдине, що він боїться, це моніліоз. Ось як ви бачите, як не пирскай, все одно буде ця хвороба. І від її сильно не втекти. Ну, я не спеціаліст уже ж так по хімії. Можливо, є такі всякі препарати суперські, які не дають взагалі захворіти на моніліоз. Ну, але тут невеликий процент моніліозу, тому, в принципі, можна не боятись. 2-3 рази оприскати і буде нормально. Ось сюди ще цей кущик. Ще є дуже багато цікавих сортів, то я вже зніму, але вони ще не плодоносять. Це теж трапезундський прекрасний сорт. Трішечки продовгуватий, такий не максимально круглої форми, але гарний. Закладає прекрасно. Якщо вміти правильно боротися з моніліозом, то це сорт для промисловості хорошо. Так, рядом у нас, я думаю, ще парочку ми пройдемо, глянемо, а все остальне вже в наступному відео. Це у нас сорт Зюдівський. Перед цим я вважав, що це сорт Долинський, але пройшов час.
І сорта вже визначились, коли ми побачили горішки. Так що це зюйдівський сорт. Долинський я вам вже показав. Але теж прикольний. Ну, єдине, він не закладає так сильно, як Долинський. Але горіх такий більш-менш непоганий. Просто що тут саджанці, він обрізався. Якщо його вести чисто на горішок, то, я думаю, нормально буде. Буде нормально. Але бачите, я так його обрізав, що горіхів тут дуже мало, тому що мені потрібні були саджанці. Зараз я пройду. Секунду, тут. Мені потрібні саджанці були, так як це маточник. Але горішок є. Є і півторарічні саджанці, якщо їх так назвати. Ну ось, наприклад, перед вами півтора року саджанець. Один, другий. Ось так. Вже з боковими веточками. На деяких вже закладаються сережечки. Як бачите, на саджанцях закладаються сережечки. Це дуговидний метод. Так, ось іще біля з вами знов трапезундський. Прикольно тим, що він закладає на отак іде веточка невеличка. Не прям близько до, а веточка. Веточка, то есть на дугову, на хорватську технологію саме то. Хорватську технологію саме то. Отак, бокове плодоношення, я б сказав би. Так, що вам ще показати? Я думаю, поки що на цьому ми зупинимося. Далі вже покажу. Зараз вийдемо із саду. Далі покажу в наступному відео трішечки тих сортів, які ще мали, або плодоносили, або були сигнальні горішки, але я їх повиривав, так як це треба було зробити обов'язково. А так, те, що в мене вже плодоносить гарно, то є. Значить, наступне відео я планую, напевно, зробимо з вами, наприклад, як оцей рядочок. Тут йде доходний, є обільний, футкурами, є лазівський кулястий, морозівський.
І так червонолисних парочку є. Тобто є такі більш-менш цікаві. Барселонський я вам і не показую, він мені взагалі не подобається. Косфорд там, галле, то стандарти, які вже все знають, то не знаю. Ось мені один, до речі, мужчина у коментарях казав, що я обдурюю, показуючи маленьке деревце сорту Трапезундський, що я туди просто навішав горішків і знімав відео. Ось перед вами другий сезон вегетації. Я горішки спеціально не удаляв, так як тут, ну, не вирощується ніякі саджанці, і він був посаджений двохрічним. Я вирішив його посадити, хай собі рік поросте, два, не буду взагалі трогати, не обрізати нічого. І потім вже, якщо він гарненько вже вкоріниться, я його вже потім поправлю, так сказати. І на ньому ось вже є горішки. Сад рядом великий, закладається все. Ось так, так що нічого я не накладав. Це ось рядом біля його ще сорт Долинський. Ще є Гордієнко, але він ще під питанням, уже горішки будуть, потім уже будемо говорити. Ну а там, як казав, вже все наступне, ті сорта, які ще не плодоносили, і так пройдемось, погуляємо вже потім в наступному відео. Тому всім успіхів, підписуємось на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей. Бувайте!